Всім привіт! У цьому відео перша леді України Олена Зеленська в інтерв'ю назвала перебільшенням розмови про те, що вона є ледь не найголовнішим радником свого чоловіка, президента України Володимира Зеленського з державних питань. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Перша леді України Олена Зеленська в інтерв'ю, яке нещодавно опублікувала на ютуб-каналі, назвала перебільшенням розмови про те, що вона є ледь не найголовнішим радником свого чоловіка, президента України Володимира Зеленського з державних питань. Від людей, які з вами знайомі, я чула, що ваш вплив на державні процеси, він значно більший, ніж це притаманно першим леді України чи будь-якої іншої країни світу, і що ви є чи не, не головним радником свого чоловіка. Як часто ви радите Володимиру Зеленському, з яких питань чи що, можливо, він звертається до вас з порадою? Запитала в Зеленську журналістка. Думаю, це перебільшення. Хтось, напевне, дуже хотів зробити мені комплімент. Але я точно не впливаю на державні процеси. сто відсотків. Я можу ініціювати якісь речі, можу їх підтримувати, але це стосується гуманітарних соціальних сфер, відповіла перша леді України. Володимир Зеленський, як президент, зі мною не радиться. І я думаю, що це правильно. По-перше, я б не могла дати йому експертну пораду. Між нами величезна прірва у знаннях, які має він зараз і які я могла б йому дати. Зеленська наголосила, що вважає неетичним давати поради чоловікові президенту, на якого покладено велику відповідальність. Не може дружина радити чоловікові в питаннях державного управління. Це неправильно. Ми навіть не говоримо на такі теми. Так, ми щось обговорюємо в рамках дискусії. Ми обговорюємо питання, які хвилюють всіх українців. Так, ми можемо сперечатися, можемо погоджуватися, але це не означає, що те, що ми сказали одне одному, потім стане якимось рішенням або вплине на його думку при прийнятті рішень, резюмувала вона. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.